Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає в четвер, 14 серпня. До 16:30 місяць все ще рухається знаком Овен, а сонце знаходиться в іншому вогняному знаці у Леві. І ця енергетика вогню сонця і місяця дає нам величезну кількість енергії для нових справ, для нових починань, для того, щоб дуже активно і плідно попрацювати. Після 16:30 енергетика в просторі змінюється. Місяць переходить у Тілець, це земна стихія, фіксований знак, більш повільний, і наступає хороший час для того, щоб трошечки сповільнитися, звернути увагу більше на процеси, на деталі, щось доробити. І взагалі хороший період для того, щоб займатися будь-якими земними справами. Це фінанси, це будь-які процеси, які пов'язані з роботою, бізнесом, а також це тема фізики, тіла, харчування і того, що дає вам відчуття комфорту.